Станом на середину вересня спалахів грипу та ГРВІ чи збільшення кількості ковідних хворих на Закарпатті не зафіксовано. Медики нагадують про циркуляцію у Європі нового штаму коронавірусу пірола. Його відносять до підштаму омікрону. Наразі піролу підтвердили у двадцяти країнах Європейського Союзу та у Канаді й Сполучених Штатах Америки. На нього варто очікувати і в Україні. Водночас епідеміологи прогнозують збільшення захворюваності на сезонні інфекції уже із початку жовтня. Це пов'язано із початком навчального року та завершенням сезону відпусток.
Зараз ковід – це як звичайна сезонна інфекція, така як грип і інші гострі респіраторні вірусні інфекції. <clears throat> На сьогодні у нас небагато. От, наприклад, у нашій лікарні за останній місяць проліковано всього дев'ять хворих. На сьогодні у нас двоє хворих, але треба відмітити, що один хворий у важкому стані знаходиться у реанімаційному відділенні. Хочу наголосити на тому, що це ризик, перш за все, для людей шістдесят плюс, шістдесят і старше. І тому, звичайно, мусимо опять же звернути увагу на те, що ті люди шістдесят плюс, і які мають особливо хронічні захворювання, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, легеневі захворювання, обов'язково повинні пройти е, щеплення.
Але найбільшого занепокоєння у інфекціоністів області викликає поширення лептоспірозу. Адже наразі до інфекційної лікарні госпіталізовані хворі з різним перебігом хвороби. В основному йдеться про жителів Ужгородщини, були хворі з Іршавщини, Перечинщини, Великоберезнянщини та міста Ужгород.
І зараз хворі у нас знаходяться на лікуванні. На сьогодні шість хворих, але троє з них у е, реанімаційному відділенні. Вони е, дуже важкі. Четверо хворих у нас померло від лептоспірозу. І хотів би звернути на те, що на перші ознаки, е, ті, коли появляється висока температура, явище інтоксикації, тошнота, рвота і понос, і болі, особливо коли появляються в литках, то не треба чекати довго, тому що особливо з сіл люди приходять пізно, звертаються за медичною допомогою і, звичайно, таких хворих важко лікувати, тому що вони вже приходять, коли відмовляють нирки і печінка, тобто розвивається гепаторенальний синдром. І вже, звичайно, повернути таких хворих